Боротьбу із корупцією прокурор прокуратури міста Сергій Гриша називає одним з пріоритетних напрямків роботи. Максимальною сумою незаконної винагороди за кримінальними провадженнями за фактами хабарництва є понад сорок тисяч гривень та тисяча доларів С Ш А.
В течение того же две тысячи четырнадцатого года направлено в суд двадцать три обвинительных акта за совершение коррупционных действий в отношении двадцати четырёх лиц. Э, Прокуратурой города Кривого Рога направлено одиннадцать обвинительных актов. Подавляющее большинство подобных дел касается вопросов э, взяточничества. Это либо дела по факту получения взяток, либо по факту дачи взяток.
Жваве обговорення між журналістами та прокурором викликала справа про випадок хабарництва у Криворізькому економічному інституті. Представники деяких мас-медіа вважають слабкою доказову базу справи. Прокурор відзначив, що певна напруженість у даному судовому розслідуванні таки є, але результату поки немає, адже суд ще не виніс вирок.
Проведено подготовительное судебное заседание, оглашен обвинительный акт, допрошено три свидетеля.
Наразі розгляд справи триває. На наступному засіданні, яке заплановане на наступний тиждень, допитуватимуть інших свідків. Прокурор сподівається перейти до оголошення матеріалів справи.